На продаж виставлений добротний цегляний будинок, що розташований у самому центрі села Турія Кіровоградської області. Це село з приємною атмосферою, хорошою інфраструктурою та чудовим транспортним розташуванням. Сам будинок побудований у вісімдесятих роках, має загальну площу вісімдесят квадратних метрів і відразу справляє враження охайного, доглянутого та теплого житла. Фасад утеплений і пофарбований, дах шиферний, без протікань, вікна металопластикові у гарному стані. Всередині на вас чекають затишні повноцінні кімнати, світлі, просторі. Особливо варто відзначити кухню, вона велика, зручно спланована з обідньою зоною та всім необхідним для щоденного користування. Будинок у хорошому стані, тож після покупки можна одразу заїжджати і жити та поступово облаштовувати під свої вподобання. У комплекті з будинком продаються меблі та побутова техніка, усе залишається новому власнику. Опалюється будинок індивідуальним газовим котлом, що недавно встановлений, який сучасний і економний. Є також швидкісний інтернет, що стане у пригоді як для роботи, так і для навчання. Загальна площа ділянки складає тридцять соток. На подвір'ї розміщено літню кухню, окрему баню, великий гараж, погріб, криницю з доброю водою, сарай, усе, що потрібно для ведення господарства або ж просто для зручного життя. Також є фруктовий сад і доглянутий город. У межах пішої доступності школа, дитячий садок, магазин та пошта. Усе необхідне поруч. Село має зручне сполучення з Новомиргородом, до якого близько десяти хвилин. Ціна цього будинку дев'ять тисяч, з реальним покупцем можливий аргументований торг. Документи готові. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.